Всем привет! Инспекция инвертора SANGROW. Підключимося до його приложення. Подивимося, що він видає. Чи нема ніяких помилок. Так. Ми раніше зарані, перед тим як до нього зайти, змінили логін і пароль, тому що у нас не було рідного. І зараз тепер заходимо по своєму логіну і паролю. Так, дивимося, зараз я включу запись екрану. Так, щоб ви бачили. Дивимося. Видає сорок чотири кіловата. При номінальній мощності його сто десять. Сонце зараз у нас тільки сходить вісім годин ранку. Дивимося по, по М П П Т. вісім, сім кіловат, сім ампер. Так, по стрінгах. На дев'ятому М П П Т немає. нуль, тому що там не підключені у нас стрінги. Раз, два, три. Три стрінга не підключено. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Три стрінга не, не працює, тому що вони не підключені. Так. По чотири ампера. Ну, працює в штатному режимі. Дивимося помилки, які були помилки в нього. Grid overload. Це у нас що таке? Напряжение сети выше установленного значения. Ну, це помилки по, по сети виходу. По А С. Це нам не дуже важливо. Так, максимальне значення сорок п'ять кіловат, сорок чотири видає в сеть, п'ятдесят герц. Так як повинно бути.
двісті тридцять дев'ять, двісті сорок, двісті тридцять дев'ять, шістдесят два ампера по А С видає. Ну, нормально. По двісті п'ятдесят три він відключається. Дуже добре, що можна підключитися до цих SANGROW по воздуху, по Bluetooth. Зараз підемо до іншого інвертора, я вам покажу. Він Huawei новіший, але до нього підключитися по Bluetooth неможливо. Треба підключатися тільки зі шнурком. Кстати, шнурочок я взяв чи ні? Є шнурочок, є. Ну все, цей працює нормально, помилок немає, всі стрінги працюють. Добре, йдемо далі. Зараз я вам покажу новіше поле, яке ми робили. Тут вже стоять нові інвертори Huawei, які типа наворочені, але по, по Bluetooth до них не підключишся. Ти треба шнурок з собою носити, блін. Постоянно. Так. Ось такий. Так, де наш шнурочок? Шнурок. Тут така штучка-дрючка есть. Так и есть. Вот U S B А. На нього тикаємо нашу штучку-дрючку. Беремо телефонер. Включаємо нашу оп, Fusion Solar, програму до нього спеціальну. Так, і зараз будемо пробувати підключитися. У нас собака не завжди не з першого разу хоче. U S B підключення. Розрішить. Не вдалося. Дивимося, тут щось воно хоче моргати. Не завжди з першого разу можна підключити. Треба балду купляти, туди вставляти. Так, підключилося. Пароль. Пароль ми вже то також змінили.
Щоб ми могли самі входити. Так, зараз побачимо, що він нам видає тут. Це вже йдуть триста тридцять. триста тридцять кіловат. Так, ошибок ніяких немає. Моніторинг пристрою. О, о, нормально. Пікова потужність сто двадцять кіловат. Поточно сто двадцять. Ну, то це він зараз сто двадцять, це виходить тридцять відсотків майже дає, на сонце ще не дуже вийшло. Буде більше сонця, буде більше напруги давати. Так, деталі. ПВшки тисяча сто шістдесят три, тисяча сто шістдесят три вольт, тисяча сто тридцять один. Туди-сюди грає, але якби все в нормі. тисяча сто двадцять два, сто двадцять один. Так, сила струму чотири ампери. Зараз побачимо, що у нас, що це у нас за панельки. Скільки вони дають. Скільки вони дають у нас панелі. тринадцять ампер п'ятсот сорок дев'ять ватт. тринадцять ампер. На тринадцять ампер вони ніколи не вийдуть на всю мощність, це зрозуміло. Так, чотирнадцятий не показує, вісімнадцятий не показує. Що тут у нас втомлені? Так, один нема, чотирнадцятий, вісімнадцятий нема. Не стоять, їх просто тут немає. От такий звук у нього галімий. І що цікаво, по, по А С вісімсот п'ять вольт, вісімсот шість, вісімсот сім, вісімдесят вісім ампер. п'ятдесят герц, п'ятдесят нуль два, двадцять шість градусів температура. Опір ізоляції. Опір ізоляції в мегаваттах. Помилок не бачу.
Кожен день вимірює опір ізоляції. один нуль сімдесят один мегаватта. Мегаома, перепрошую. Так. Ну, працює. Сигнали дивимося. Попередні сигнали. Немає, чистий. Але не працюють всього-навсього два місяці. Працюють два місяці. Налаштування виконано. Окей. Ну все, працює. Працює нормально. Тільки що шумить. Дуже-дуже-дуже шумить. Ну все, можна вважати, що ми його також продіагностували. Діагностику провели. Виходимо пізніше. Окей. Ой, бля. Готово.